Всім привіт! З вами Умняшка, і сьогодні ми навчимося плести брелок з паракорду в техніці ДНК. Для цього нам знадобиться такий набір для творчості від торгової марки Умняшка, а також ножиці і запальничка. До набору входять матеріали для виготовлення двох брелоків, але сьогодні ми створимо саме червоно-чорний. Довжина червоної мотузки 1 метр, чорної 25 см. Також бачимо тут металеве заводне кільце. Чорний шнур – це основа брелка, а червоним будемо його оплітати. Краї чорного мотузка вже запаяні. Складаємо його навпіл. Беремо червоний шматок паракорду і також знаходимо його середину. Підкладаємо середину червоної мотузки під чорну петельку. Далі будемо робити квадратний вузол, але весь час на одну сторону. Лівий червоний кінець накладаємо зверху на чорний. Правий кінець накладаємо зверху на інший червоний, проводимо під чорною основою та протягуємо в червону петельку. Затягуємо наш перший вузлик. Продовжуємо. Кожного разу робимо квадратний вузол на одну сторону. Лівий червоний кінець закладаємо поверх чорної основи. Правий ведемо спочатку над червоним кінцем, пропускаємо під чорною основою та протягуємо у червону петельку. Обережно підтягуємо, щоб червоний паракорд не злетів з чорного. Продовжуємо вже за відомою нам схемою. Лівий червоний кінець заводимо над чорним паракордом. Правий спочатку над іншим червоним, потім під чорну основу і протягуємо у червону петлю. Підтягуємо та слідкуємо за тим, щоб паракорд лягав рівненько і не перекручувався. На цьому етапі брелок починає закручуватись у спіраль, подібну до молекули ДНК. Звідси й назва техніки плетіння. Щоб приховати чорні шнури нашої основи, вставляємо палець у петлю і підтягуємо червоне плетіння вгору. Продовжуємо в'язати так званий квадратний вузол на один бік. Як бачимо, ця модель брелока досить проста у виконанні і плететься швидко. Підтягуємо тугіше, вставивши палець у чорну петельку. Дов'язуємо останні вузли. Коли залишились коротенькі червоні кінчики, добре їх підтягуємо, обрізаємо на відстані близько 5 мм від нашого виробу та заплавляємо з допомогою запальнички, щоб краї не розпушувались. Міцно притискаємо кінці ножицями. Будьте уважні, адже синтетичний паракорд дуже швидко плавиться.
Білі краї можна зафарбувати маркером, і їх не буде видно. Тепер одягаємо металеве кільце на петельку. Брелок у техніці ДНК готовий. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку під цим відео. Дуже дякуємо за увагу!